Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні трохи поговоримо про якісь процеси, про готові роботи. Взагалі, що відбувається в моєму рукодільному житті, куди ми рухаємося. <laughs> Вчора я сиділа, і в мене таке було дуже велике бажання понити. Чому? Тому що ми вже третій тиждень сидимо з донькою вдома, в садочок не ходить вона, тому що хворіємо. І е, мене щось це все так конкретно вибило з колії. Взагалі, ну, звісно, всі не люблять, коли хворіють, або коли хворіють діти чи їхні рідні. Але в мене якісь, напевно, тригерні моменти, вони мене завжди якось вводять в якийсь ступор цієї болячки. Особливо, коли починаються вони із нежиттю і ніби звичного віруса, температури тридцять сім і два, і завершуються загальним наркозом. Отже, наш отит був ускладнений і завершилось це загальною анестезією і чисткою того гною в вухах. Зараз вже ніби все добре. Завершили прийом антибіотика. І сподіваюсь, в понеділок нам до лікаря, і сподіваюсь, що він нам скаже, що ви вже здорові. Протягом цього часу я не лише страждала, <laughs> звісно, що трохи в'язала, звісно, що не зовсім повноцінно, так як би я хотіла і як планувала, але я вже казала, що хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Так і в мене. Останнє відео моє було з цими шкарпетками. Я в'язала п'ятку круглу і знімала майстер-клас. Там були такі якісь спірні моменти, кому хтось сказав, що це бабусина п'ятка і це вже сто років їй. Я не, не буду спорити, можливо, це і так, але там в бабусиній п'ятці, мені здається, якісь є свої особливості. Я ж тут додала щось своє трохи, все ж таки навіть при тому і скорочувати в лицьовому і виворітньому чи лише в лицьовому. Якщо вам цікаво той майстер-клас, я вам залишу посилання під відео або просто зайдіть на канал і там видно, в якому порядку завантажено відео, і, звичайно, можна подивитися. Ці шкарпетки я сьогодні ходила з донькою гуляти, трохи їх там пофотографувала в листі, і, звісно, на вулиці вони якось виглядають зовсім по-іншому. Але здається, що камера трохи не передає колір. Тут він якийсь ніби як з якоюсь а, смарагдом якимось трошки передає, якось синюватим, а в житті він все ж таки такий якийсь натуральний зелений, мені здається.
Можливо, десь там на вулиці і зловила правильно, як воно має виглядати. І, звісно, ці шкарпетки в мене не однакові, а саме жакард. <laughs> І, і, і добре це видно ось по цій е, середній доріжці, цій хвильці. Тут вона в мене більш об'ємніша, і тут ну, більш така ніби стягнута. Шкарпетки, в принципі, добре розтягуються. Тут, тут навіть, мені здається, що сильніше вони якось тягнуться. Добре сидять на нозі. Розмір тридцять дев'ять сорок. Я думаю, що може бути як і чоловічий, так і жіночий. Ну, звісно, щоб підійшов розмір. Можна, напевно, і на більший розмір їх потягнути. Що не знаю, кому ці шкарпетки, але хай лежать. Я, до речі, зібрала всі шкарпетки, які в мене там залишилися. Щодо шкарпеток, приїжджала моя Ліруся на вихідні, і я їй презентувала дві пари шкарпеток. Одні я в'язала такі високі, напевно, ви пам'ятаєте, якщо дивитесь мої відео. Це були молочного кольору, такі високі, високі, ніби як гольфи, резинкою два на два. І другі шкарпетки — це мої Lite Socks молочного кольору. Я побачила, що вони їй дуже пасують. І кажу, будеш одягати під ялинку. Ну, звісно, пояснила, що потрібно норд прати вручну, тому що він зваляється. Шкарпетки теж, до речі, з норда. І дуже мені ця пряжа подобається. Я люблю таку пряжу з такими волокнами альпаковими, щоб вона була така пухнастенька і тепла. І для шкарпеток, я думаю, що всім вона підійде, тому що для головного виробу або для е, якогось светрику не всі люблять альпаку на тілі, а для шкарпеток, я думаю, що ноги менш чутливі і буде комфортно всім. І, до речі, дуже тепло. Я так подивилася, перебрала свої всі шкарпетки, ті, що я в'язала в кінці зими, і вирішила їх віддати на благодійність. Нарахувала я одинадцять пар. Вже навіть знайшла, куди їх передати, але тут моя Вікуся приходить і вона всім теж розповідає, що я в'яжу. Навіть вже Евеліна знає, що мама в'яже шкарпетки. І каже, що а мама, ти можеш зв'язати моїй подружці там шкарпетки і шапку вона би хотіла. Я кажу, ну, шапку не знаю поки що, а от шкарпетки я можу їй навіть подарувати. У мене є там готові нав'язані жіночі. І ми там підібрали дві пари, які би їй підійшли, бо в них однаковий розмір з донькою. І вона обрала яскраві шкарпетки. То, здається, була пряжа Комфорт від Alize.
Дуже класні, я їх в'язала тоді на машині і вирішила їх презентувати їй. А останні десять пар підуть, скоріше всього, що захисникам і захисницям, так як там є і жіночі шкарпетки. Я зв'язалася з чарівницями добра і буду відправляти їх на Одесу. Там є потреба. Тож, якщо у вас теж є шкарпетки нав'язані, ви не знаєте, куди їх передати, то, будь ласка, звертайтесь в чарівниці добра. Я думаю, що вас там скоординують, де більше є потреба, в якому місті. І зі шкарпетками тими розібралася. Далі я завершила ось такі шкарпеточки і зробила ось такі блокатори. Хто ще не знає, як робити такі блокатори, це блокатори з лінолеуму. Я залишу посилання під відео, там є майстер-клас, як я їх виготовляю. І якраз цей спосіб дуже класний, тому що от інколи вам потрібно заблокувати дитячі шкарпетки, і, можливо, ви там зв'яжете кілька пар, і вже більше ваша дитина виросте, на наступний рік ви вже будете в'язати зовсім іншого розміру, і мені здається, що блокаторів готових дитячих, можливо, і немає. Не знаю, я чогось не шукала. Тож це такі високі шкарпетки типу гольфів, або вони будуть тут збиратися. Я так сподіваюся, що будуть виглядати зі взуття, бо взуття все ж таки не дуже високе. В'язала їх від миска, повністю вони резиночкою два на два. Тут п'ятка бумеранг з клином, дуже класно сидять по нозі. По задній частині я зробила прибавляння петель для того, щоб тут на литці вони гарно сиділи. Все приміряли, все прекрасно, все чудово. Єдине, що вони ще зовсім мокрі, тому що я їх сьогодні завершила і ось так поставила сушити вже. Тому що коли вони не на блокаторі і до прання, вони були <laughs> такі, як сосисочки дві. Зовсім не зрозуміло, що ж то за шкарпетки. Так, це пряжа теж Nord. На сайті Woolhouse, це я там купувала цю пряжу. Вона називається як марципан. Я думала, що вона рожева, але вона ось такого теплого бежевого кольору. Дуже приємний колір, я думаю, що до будь-якого одягу, до будь-якого взуття буде пасувати і буде зігрівати ніжки моєї малечі. Так, і куди ж без шкарпеток, так як в мене зараз на спицях зовсім <laughs> немає шкарпеток, якось так я їх всі дов'язала, то взяла ось таку пряжу, тут дійсно якийсь смарагдовий колір, і це пряжа Опал, однотонні вони такі зовсім, навіть в них немає ніякого меланжу.
Так, що тут у нас? сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду і, і метраж чотириста двадцять п'ять метрів, написано в ста грамах. Буду в'язати шкарпетки, поки що не знаю, які, побачу, що буде. Мене хтось з дівчат просив показати, як е, я в'яжу стронг. Я, можливо, зніму якийсь майстер-клас, виставлю на канал конкретно з п'яткою, бо вже їх є дійсно багато цих майстер-класів, але хай буде на каналі, чому б і ні. Чим більше, тим краще. Так, і далі я в'язала свій кардиган. І тут теж не обійшлося без сюрпризів. До речі, я його вже дов'язала і спочатку зв'язала один рукав і випрала цей кардиган, потім в'язала другий. І один, він же, звісно, не поміщається вам в кадр, не дуже добре видно. Пряжа ще повністю не розкрилася, тому що я бачила по зразку, що вона була більш пухнастіша, тож потребує ще прання. Ось так виглядає низ, закриття голкою. Так, так само тут <laughs> на манжетах воно дуже відрізняється до прання і після, навіть резинка, ви бачите, наскільки вона тут така зовсім ніби з бавовни зв'язана, зовсім немає пуху і наскільки тут пластичне таке гарне полотно. І в чому ж тут в мене були трабли, я ж знімала ще майстер-клас по ходу. Ось так виглядає рукав тут. Ось так це все має вигляд. Не дуже видно, звісно, потрібно міряти на себе, але зараз не маю там можливості знімати в тій кімнаті. Вже думаю, що як малеча піде в садок, то тоді я вже зможу розігнатися. І е, складність в чому? В тому, що я зв'язала планку. Планка буде вертикальна, вона буде в'язатися і одночасно прив'язуватися до полотна, до виробу. Я все відв'язала, колупала її, напевно, півдня, так як я в'яжу дуже швидко. І випрала ввечері зразок, задоволена, все класно вийшло. Трохи мені ніби вона та планка була розтягнута. Я хотіла розрахувати співвідношення петель на полотні і на планці, щоб все припосадити, щоб все було прекрасно. І поставила зразок сушити. Бачила, що Евеліна моя була вхопила його. І думаю, ну хай подивиться, поставить, та нічого йому не буде.
І тут рано я починаю шукати той зразок, і ніде його немає. Ви не повірите, я обрила всю аж двохкімнатну квартиру, і ніде його немає. Обрила всі місця, я і в холодильник заглядала, <laughs> і в пральну машину, і в сушилку. Де я тільки не була. Так як вона в мене кругом лазить, кругом все може залізти і покласти, і в любу дірку запхати, я вже перевернула все, що тільки можна, немає. На другий день доєдналась до мене Вікуся, ми разом з нею шукали, не знайшли той зразок. Вже ось сьогодні, на третій день, я витягую із сушилки одяг і дивлюся, цей зразок уже висох. Ну, як ви розумієте, що якщо ще в пралці він може вижити, тому що я не перу дуже на високих температурах, зазвичай такий одяг, ну, який ми носимо. А, а в сушці все ж таки високі температури, і, і він просто збився і став валянком. Ви розумієте, що по цьому зразку зрозуміти можна єдине, що все ж таки планка трохи задовга порівняно з полотном. Ви бачите, що вона ось так розтягується. Тут дуже гарний така петелька, ви бачите, як вона звалялася. <laughs> Яка ідеальна вона вийшла. Ой, гвалт. Так, буду працювати далі над цим кардиганом. Звісно, трохи він в мене затягнувся, цей процес, але нічого. Мені дуже подобається ця пряжа по відчуттям, вона дуже м'яка, дуже приємна. І все ж таки десять відсотків кашеміру, що, щось все ж таки дають, якийсь пух і якусь таку гладкість для мериносу. Так, з кардиганом зрозуміло. Далі я вже оцих два дні, що я думала, куди ж мій подівся мій зразок, вирішила не сидіти просто так і почала в'язати новий процес, новий кардиган. І цей кардиган для моєї молодшої доньки, це буде реглан. Такого плану кардиган я вже в'язала, у мене навіть є десь експрес-огляд, то був, напевно, шоколадний такий з полосками, зі смужками на рукавах. Це пряжа в мене Канберра, це сто відсотків карний меринос. І, звісно, що вона трохи жорсткіша, як попередній меринос із кашеміром. Але я спеціально в'яжу такий кардиган, який не буде дуже близько до шиї. Ну, звісно, тут буде ще планочка, буде ближче, але не надто. І В-подібний виріз, щоб її тут нічого не лоскотало, навіть якщо трошки буде поколювати цей меринос.
Ну як, він не коле, але все ж таки трохи є в ньому така шерстинка. Це не, не гребінний меринос, він все ж таки трошки інший. І тут буде В-подібний виріз. Ось так. Звісно, що є поглиблення по спині. Я дуже люблю, коли є поглиблення. І ось такий гарний виріз тут буде. Тут зовсім простий візеруночок, три лицьових і одна доріжка міняється лицьова і виворітня петля. І щоб якось розбавити і оздобити. Так само ось тут на регланній лінії у мене три петлі, тут теж посередині змінюється ця петля і виходить ніби такий цікавий візерунок. Е, так, так це виглядає по спині. Мені ще трохи треба відв'язати регланної лінії, і вже потім я буду замикати це все, ну, не вколо, але відділяти рукава і в'язати далі тіло, потім буду в'язати рукав. Пряжі, я думаю, тут в мене вистачить. Здається, тут було триста дев'яносто грам, то вистачить з головою. Навіть, я думаю, ще на якісь рукавички. До речі, якщо вас цікавить, як в'язати подібний кардиган, то залишу вам посилання на той експрес-огляд на моєму каналі є, і ви зможете подивитися і зв'язати собі щось подібне. Як ви вже чули, я привезла свою пряжу із Тульчина і вирішила її перебрати.
І брати.
Вирішила, що потрібно в'язати щось із своїх запасів. І в мене була пряжа. Це пряжа сто відсотків вовна, скоріше всього, що якась не оброблена, що вона максимум натуральна. Це десь старі запаси. Мені її передала з Італії мама мого чоловіка. Там було дві таких пасми. Я вам залишу якісь фото процесу. Взагалі тут тієї пряжі і бірки, тому що бірку я вже десь загубила.
Мама!
Що?
Може тобі допомогти?
Ой, так, допоможи мені, будь ласка. Що ти хочеш робити? Пряжа достатньо товстенька, якраз тих дві пасми вистачило ось на такий чохол для стільця. Тут у нас є така табуретка, на якій ми сидимо на кухні, і я одного разу сиділа, думаю, було б добре щось, щоб було вже тепліше, поки ще не було опалення в квартирі. І бачу зараз дуже, ну, досить актуальні ще ці бабусині квадрати. Я думаю, а чому б не зв'язати щось схоже?
Схему я знайшла, це, до речі, чи іспанська, чи італійська в'язальниця на Ютубі. Тобто через Pinterest перейшла на YouTube. По субтитрам, зараз можна ж обрати субтитри автоматичні, вибрала українською. В принципі, все було мені зрозуміло, і там наочно вона показує, як вона це в'яже. І зв'язався в мене такий чохол на стілець. Я тут не робила ніяких резиночок, він добре тримається на стільці, якщо спеціально хтось його не знімає. І оце ніби ось виміряла якраз край стільця. Далі ось тут оце бокова частина, і знизу ще хотіла обв'язати стовпчиками з накидом, але вже не вистачило пряжі, то тут просто е, здається, що одна, один пров'язує, другий дві разом, ніби, щоб трохи скоротити і стягнути цей край. Вийшов такий класний чохол, я його вибрала, і ми вже ним користуємося, але виглядає він класно, тому що це ж не акрил, а натуральна вовна. І ще якось, я так розумію, що крафтового виробництва, дуже давнього, тому що це десь в запасах когось було, і вона мені передала. І на цьому все не завершилось. Ну, в'язати я то залишків не в'язала, але вирішила їх перебрати і трішки щось продати, <laughs> щоб купити нової пряжі. <laughs> Ну так, ми невиправні. Мені потрібно зв'язати шапки для моїх доньок, і собі я хочу шапку, тому що, перебравши всі речі, які я привезла, я побачила, що все ж таки торішньої шапки з кашеміру моєї тут немає, і буду в'язати щось інше. Вже замовила пряжу мериносову, але в моточках. Потім покажу, яка це пряжа, з деякої я в'язала вже, вона мені подобається, її якість і взагалі у виробах, ну, таких як шапка. А з деякої я ще не в'язала. І мені буде цікаво подивитись, як буде вона в'язатись, яка буде в експлуатації, і взагалі якесь скласти своє враження про це. На рахунок запасів моїх, які я хочу продати, вже дещо дівчата забрали. І для цього я створила групу в Телеграм окремо. І якщо вас цікавить пряжа по старим цінам, <laughs> дуже старим цінам, то заходьте, я залишу посилання під відео. Я залишала допис в спільноті, але ще раз нагадаю вам, залишу під відео посилання, якщо вас цікавить пряжа. Там в основному бавовна і в основному напіввовна. Це не меринос, але вона хорошої якості. Я з неї дуже багато нав'язалася. І є такі кольори, з яких я поки що не планую в'язати, і зараз немає її, де тут мені зберігати. І я зрозуміла, що я все ж таки всю ту пряжу не вив'яжу. Навіть якщо я буду в'язати її машиною, то все ж таки для мене дуже забагато.
Я не всю пряжу продаю, ще й залишила щось собі, можливо, щось з того, щось в процесі перебереться. Але поки що так.
До речі,
Я колись брала, в'язала на машині багато і брала прям бобінами по шість, по десять бобін. І, і тому такі великі в мене залишки. Щось вив'язувалося, щось не вив'язувалось. Ну, звісно, все зберігалося. Вдома там було в мене більше місця, тут немає таких розкошів. <laughs> Тож приходиться щось вирішувати з цими запасами. Основні моменти, про які я хотіла поговорити, я вже озвучила. Тож сьогодні будемо завершувати. Мені дуже приємно спілкуватися з вами в коментарях, тож не забувайте, пишіть мені, не забувайте підписуйтесь на канал. О, до речі, я думаю, що ви вже помітили, що нас вже стало шість тисяч. Це для мене дуже величезна цифра, це не просто цифра. Це для мене дуже важливо, що моє в'язання, моя праця об'єднує навколо стільки людей. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, що знайшли щось для себе на моєму каналі.
до речі,
З однією з підписниць ми зустрілись на о ел ікс. <laughs> Якщо ви мене бачите, я вас вітаю. Це дуже приємно, ну, ви розумієте, коли життя вас зводить з людьми по інтересах, ви ніби на одній хвилі, це дуже, ну, кайфово, це дуже класно сприймається, дуже підбадьорує, надихає. Я е, сподіваюся, що і в вашому житті це все відбувається, і ви отримуєте задоволення від життя, попри все, попри всі негаразди, хвороби, попри, попри непросту складну ситуацію в країні. І це стосується не лише війни, а взагалі загальної ситуації. Я сподіваюся, що є люди, є моменти, які вас радують і піднімають вам настрій. Будьте здорові, саме головне, ви і ваші рідні. Бережіть себе, в'яжіть, творіть, діліться цим всім із оточуючими. Я думаю, що від цього світ буде ставати кращим. Я вас обіймаю і до зустрічі в нових відео. Побачимось!